Ну, а тепер виконаємо дії ділення. В першому випадку ми маємо і в чисельнику і знаменнику дробів множники, тому зразу ж замінимо дію ділення множенням. Отже, перший дріб ми переписуємо такий, як він є, а в другому міняємо місцями чисельник і знаменник, тобто робимо обернений дріб. Отже, y у третьому піде в чисельник, а три ікс в знаменник. Далі ми скорочуємо. Скорочується три і шість, х і х у квадраті, і y у квадраті. Тому в чисельнику у нас залишається два ікс ігрек, а в знаменнику залишається п'ять. Виконаємо наступну дію ділення. Спочатку розкладемо чисельники і знаменники дробів на множники. Отже, перший дріб буде мати вигляд такий. три виносимо за дужку, а плюс два бе в чисельнику, і в знаменнику формула. Поділити, я спочатку пишу поділити, виношу в чисельнику сім, в знаменнику знову ж таки формула. А тепер заміню дію ділення множенням. Тобто перший дріб ми переписуємо таким він, як є, а в другому будемо міняти чисельник і знаменник місцями. Тобто зверху напишемо а мінус b в квадраті, а знизу сім на а плюс два бе. І от уже коли ми дію множення виконуємо, тоді можна, звичайно, скорочувати. А плюс два бе скорочується, а мінус b. Зверху залишається три, що множиться на а мінус b, а в знаменнику залишається сім, що множиться на а плюс b. Ось такий кінцевий результат. Ну, а для того, щоб виконати піднесення дробу до степеня, ми маємо піднести до цього степеня чисельник і знаменник. І в першому, перший результат записати чисельником, а другий знаменником. Тобто, от ми підносимо три до квадрату, це дев'ять, і m також підносимо. Знизу n у квадраті до квадрату, при піднесенні степеня до степеня показники перемножаються і буде n в четвертому степені. Наступне піднесення. Спочатку визначаємося зі знаком. Мінус в непарному степені буде знак мінус, в парному плюс. Далі три підносимо до третього степені. Звернемо увагу, що це не три на три, а три на три ще раз на три, тобто двадцять сім. Далі, а в третьому підносимо до третього степеня, показники перемножаються а в дев'ятому степені і b в третьому степені. В знаменнику п'ять у третьому степені – це сто двадцять п'ять, І це в квадраті до третього, це в шостому степені. Таким чином ми піднесли до степеня. А тепер тотожні перетворення раціональних виразів. Вони виконуються таким, за такими ж самими правилами виконання порядку дій, як і звичайні вирази. Отже, спочатку ми маємо виконати дії в дужках. Отже, перша дія у нас а на а плюс один, ми додаємо один і записуємо це як одна перша. Спільний знаменник а плюс один. Додаткові множники до першого один, до другого а плюс один. Тому ми маємо а плюс а плюс один. Тобто два а плюс один в чисельнику, а плюс один в знаменнику. Таким чином, перша дія виконана. Наступна дія в других дужках. Одна перша віднімаємо три а в квадраті на один мінус а в квадраті. Спільний знаменник тут один мінус а в квадраті. І він же буде до першого додатковим множником, ну а до другого одиничка. Тому ми маємо один мінус а в квадраті і далі мінус три а в квадраті. Отже, в чисельнику один мінус чотири а в квадраті, в знаменнику один мінус а в квадраті. Наступна остання дія – це дія ділення. Результат першої дії два а плюс один на а плюс один ми ділимо на ось цей результат, і я зразу ж буду розкладати на множники. В чисельнику буде один мінус два а і один плюс два а, в знаменнику один мінус а і один плюс а. Далі замінимо дію ділення множенням на обернений дріб. Тобто два а плюс один на а плюс один ми залишаємо, тільки в дужках я пишу кожен з виразів. А помножити на обернений, тобто в чисельнику один мінус а і один плюс а, а в знаменнику один мінус два а і один плюс два а. Скорочуємо. Ну, два а плюс один і один плюс два а – це один і той самий вираз. І також а плюс один і один плюс а – це також від перестановки доданків сума не змінюється. Тому в чисельнику ми маємо один мінус а, в знаменнику один мінус два а. Таким буде результат даного виразу. Для того, щоб спростити даний вираз, можна робити його по діях. Спочатку виконати дію в чисельнику, тобто додати, звівши до спільного знаменника дроби, потім також в знаменнику, а потім виконати дію ділення, адже дробова риска означає дію ділення. Я ж запропоную трошечки інший спосіб спрощення цього виразу, а саме домножимо на спільний знаменник І чисельник, і знаменник даного виразу. Спільний знаменник, той, що ми маємо і в чисельнику, і в знаменнику. Він, до речі, тут один і той же А Б. Отже, я домножую на А Б перший і домножую на А Б е, чисельник і знаменник. Від цього, як ми знаємо, дріб не змінюється. А далі виконаємо дію множення. Тобто я одиниця на А помножу на А Б. Ну, це можна, звичайно, далі робити і усно. І також тут виконаємо дію множення в чисельнику і аналогічно в знаменнику. Ну, а потім будемо скорочувати. Отже, скорочується тут А, тут Б, А, Б. Що ми маємо? Як ми бачимо, знаменники у нас уже тут один, тут один. Тобто, фактично, це цілі вирази. Отже, залишається Б плюс А від чисельника і в знаменнику Б мінус А. Таким чином, вираз спрощений.